Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційного YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко, і я сьогодні для вас презентую тему, як отримати українцям грошову допомогу в рамках фонду Климентія Шептицького, що для цього необхідно, в якому розмірі ця допомога виплачується та кому. І головне ж, звісно, як заповнити та подати форму на вид цієї грошової допомоги та до якого терміну цей вид грошової допомоги можна подати та отримати. Перш ніж перейти до зазначеної теми за моїм відео, я пропоную вам знову ж таки підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви будете завжди забезпечені інформацією в галузі права і також зможете скористатися такими перевагами, як проконсультуватися в адвоката-фахівця за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, тобто отримати індивідуальну платну консультацію, кому це буде потрібно чи необхідно з правових юридичних питань по заповненню документів або вирішення інших питань, які потребують нагального вирішення. Тому давайте перейдемо до основної теми. Також хотілося б звернути вашу увагу, що читайте під описової частини під цим моїм відео, також дуже корисна і цікава буде інформація розміщена. І також форма, посилання на форму, як заповнити зазначену форму. Тому дуже уважно слухайте, я переходжу до основної теми, як отримати допомогу в рамках фонду Климентія Шептицького. Що це за вид грошової допомоги і кому він надається, що для цього необхідно мати. В першу чергу цей фонд заснований в Польщі, це підтримка в рамках польської програми, знову ж таки для українців, які постраждали через російську агресію. І вона виплачується, цей фонд заснований для того, щоб допомогти по виплатам грошової допомоги дітям-сиротам, які або дітям, які втратили одного із батьків і перебувають зараз або за кордоном, або на території України, не має значення, тобто ця виплата, і також жінкам, які повернулися з полону або були полонені під Російською Федерацією. Тому на сьогоднішній день це обов'язково мають бути громадяни України. Яку надає фонд, трішечки розповім про цей фонд в рамках Климентія Шептицького. Цей вид допомоги надається в трьох напрямках. Перший з них – це грошова допомога. Як я вже назвала, це дітям-сиротам, які постраждали від російської агресії, та жінкам, які повернулися з полону. Наступна підтримка – це психологічна підтримка у вигляді допомоги, консультації з психіатром або з психологом. Зазвичай, кому це необхідно або потрібно, в залежності від того, який ступінь травми отримала людина під час війни російсько-української. Далі відпочинок, передбачає відпочинок, реабілітація, поїздка до Польщі терміном до тижня або 10 днів. Але заявки необхідно подавати уже зараз і до вересня місяця, кому це необхідно або потрібно. Дізнатися більше ви зможете, під моїм цим відео буде посилання, ви зможете зайти, прочитати зазначену інформацію, кому це буде корисно. Сьогодні я зупинюся на одному із видів грошової допомоги – фінансова підтримка, що має надаватися українцям. Ця допомога, як я вже пояснила, надається одноразово або в декілька етапів по виплаті, в залежності від того, як буде розглянута і вирішена ваша заявка. Що для цього необхідно? Для цього необхідно зайти за посиланням під моїм відео на форму для заповнення заявки та заповнити заяву. Заяву цю необхідно заповнити бажано до 30 листопада 2022 року. Тобто всі, хто встигнуть подати заяви до 30 листопада 2022 року і при наявності коштів зможуть отримати допомогу у розмірі 720 злотих на дитину-сироту. Відповідно, платиться до кінця цього року, 2022 року. І також жінка, яка постраждала від полону російської агресії та перебувала в полоні, це 10 тисяч злотих. Тому, будь ласка, встигніть заповнити зазначену форму. Хто вже заповнив зазначену форму, напишіть, будь ласка, чи дійсно ви отримали зазначені кошти і взагалі, який порядок передбачає зазначена виплата. Тому що практичний порядок, який зараз я буду розказувати вам, точніше теоретичний порядок – це один, а практичний він зовсім трішечки різниця від практичного. Сьогодні я вам розповім, що для цього необхідно зайти за цим посиланням під моїм відео і заповнити заявку. Для заповнення заявки буде необхідно для дитини, якщо це на дитину-сироту, яка постраждала від російської агресії або втратила одного з батьків, це може бути законний представник інший, батько, мати дитини, і заповнити зазначену форму. Це потрібно свідоцтво про народження дитини, також про свідоцтво про смерть одного із батьків. Якщо це обоє батьків дитина втратила, то тоді рішення про призначення комісії про законного опікуна і два свідоцтва про смерть батьків дитини, сироти, якщо вона повністю сирота. І, звісно ж, свідоцтво про народження самої дитини. Пакет документів не дуже великий. І, відповідно, щоб був відкритий банківський рахунок на законного представника.
Як я вже повідомила, ці кошти виділяються в еквіваленті злотих, але вони можуть конвертуватися і зараховуватись на банківський рахунок, який укаже українець, на його в гривнях. Тому будьте уважні. Що необхідно для жінки, яка постраждала від полону? Це в першу чергу вона має надати свої підтверджуючі документи, це копія паспорта, ідентифікаційний код, засіб зв'язку, довідка із інформаційного центру, що вона дійсно перебувала в полоні під російською агресією, це надає інформаційне бюро в Україні. І, звісно ж, необхідно мати інший будь-який доказ, який підтвердить, що ви перебували в полоні російської агресії. Наприклад, це можуть бути довідки, це можуть бути виїзди перетину кордону, наприклад, Російської Федерації з іншими державами, там втікаючи, і таке інше. Тобто, можливо, будуть якісь відео, підтверджуючи відео, те, що вона перебувала в полоні. Тому перейдемо тепер, я вже сказала, що цю форму необхідно встигнути подати до 30 листопада, заповнити, щоб отримати грошову допомогу. І які документи, перелік яких документів необхідний. Тепер ми перейдемо до безпосереднього заповнення основної форми. Ви перейшли за посиланням під моїм відео, і вам відкривається зразу ж заявка на надання допомоги у рамках фонду імені Климентія Шептицького у зв'язку з російською агресією. У разі звернення за кількома видами допомоги достатньо заповнити одну заяву. Тобто, якщо ви і була людина, яка в полоні, і втратили чоловіка, і ваша дитина осиротіла, то ви можете одну заяву заповнити за одною формою. Тому заява подається для, ви вибираєте дитина, яка втратила батьків через війну, і друге жінка звільнена з полону. Заява подається законним опікуном, якщо це друге тоді посилання, персональні дані заявника. Якщо ви є законний представник і опікун, тобто один із батьків, то ви зазначаєте свої дані. Це ім'я, прізвище по батькові, звісно, і скан-копія, що підтверджує, що ви вашу особу. Далі, яка також сканується і завантажується в цей вид заяви. Буде таке завантаження, тому краще заяву цю подавати через комп'ютер. В кого виникнуть труднощі або якесь нерозуміння, ви знову ж таки зможете скористатися платною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані у адвоката. Ну, звісно, це буде послуга платною, якщо ви самі не зможете розібратися. Якщо зможете, то тоді в такому вигляді скануйте раніше документи для того, щоб їх потім підкріпити, завантажити. Це можуть бути файли PDF або ж iPad. Це в таких файлах завантажуються ваші документи, скановані. Далі електронна заява, пошта, точніше, перепрошую, заявника. Зазначайте свою діючу електронну пошту, на яку вам буде приходити відповідна інформація про прийняте рішення. Контактний номер заявника із кодом країни, в якій ви зараз проживаєте або перебуваєте. Адреса вашого фактичного проживання або адреса проживання. Звісно, це ви зазначаєте область, район, населений пункт, поштову адресу повністю і вулиця, будинок. Хто перебуває зараз з українців за кордоном, то ви можете звернутися до ближчого поштового відділення і з'ясувати поштовий індекс і адресу точно свого проживання. Наявність документів, право опіки чи піклування, якщо це подає не сам батько чи мати дитини, а, наприклад, законний представник опікун. Тоді ви підтверджуєте так чи ні. Якщо ви є батьком чи матір'ю зазначеної дитини, ви зазначаєте ні. Якщо ви є законним представником зазначеної дитини, дитина втратила двох батьків, то ви зазначаєте так і, звісно ж, скануєте свої копії документів у вигляді файлу сканованого і підкріпляєте. Далі персональні дані дитини заносите ім'я по батькові, прізвище дитини, дата народження дитини, підтверджуєте, що ви є громадянином України, наявність свідоцтва про народження дитини, якщо воно є не втрачене, то зазначайте так чи ні, скан-копія свідоцтва про народження дитини і також підкріпляється, завантажується відповідним файлом. Наявність свідоцтва про смерть батьків. Якщо така інформація є, то ви зазначаєте так і, звісно ж, скануєте копії про свідоцтво про смерть батьків. Якщо немає, за відсутності свідоцтва про смерть батьків, необхідно додати нижче скан-копію, що підтверджує зникнення батька. Це може бути, якщо він безвісти відсутній, це може або воював за Україну і, наприклад, не був знайдений, безвісти відсутній, то це надається командир частини, що зазначена особа відсутня, або на підставі будь-якого рішення, іншого рішення, яке підкріпляється до зазначеного виду, також сканується і підкріпляється до цієї заяви. Обставини смерті батьків. Якщо вам відомо, то ви коротко описуєте, що або воював, або втікаючи від війни, не встигли втікти, наприклад, або був поранений і безвісти відсутній. Тобто коротко описуєте ситуацію, багато там розписувати не потрібно. І 17-й пункт – наявність листа повідомлення від Національного інформаційного бюро про звільнення з полону. Це те, що я вам говорила, якщо жінка перебувала в полоні. Скан-копія листа Повідомлення від Національного інформаційного бюро про звільнення з полону. Ви також завантажуєте, скануєте в сканованому вигляді. Будь ласка, опишіть труднощі, потреби, що з'явились під час війни. Що саме з чим ви зіштовхнулись, ви коротко описуєте, які у вас були труднощі, проблеми, скільки вас тримали там в полоні і таке інше, тобто свою життєву ситуацію, який вид допомоги ви потребуєте. Якщо це вид грошової допомоги, ви відзначаєте грошова допомога, якщо це психологічна підтримка, психологічну підтримку, якщо це відпочинок або реабілітація, як я вже сказала, яка надається до 20 вересня цього року, то ви також можете відмітити зазначений вид допомоги. Якщо всі підряд, то ви відмічаєте всі підряд. Як ви оцінюєте свій стан здоров'я? Ну, тобто позитивно, середній, негативно і так далі. Додаткова інформація, яка може вплинути на рішення комісії. Якщо у вас є якась додаткова інформація, то ви її зазначаєте. Згоду, звісно, на обробку даних, що ви погоджуєте, що ваші дані будуть передані і оформлені відповідною основою обробки персональних даних загального регламенту про захист даних, і також погоджуєтесь на обробку своїх персональних даних. Зазвичай відмічають так. Я заявляю, що всі дані ви підтверджуєте, що вони є дійсні, і підтвердять свою особу. Як правило, там будуть або картинки, або запитання, на які вам потрібно буде відповісти, що ви дійсно особа, а не якась інша людина. І натискаєте клавішу синю «Відіслати». Відсилається ваша заява, протягом 10 днів розглядається і на електронну пошту направляється відповідне або уточнення якоїсь інформації, або відповідне підтвердження, що ваша заявка прийнята, буде оброблена, або ж навпаки відмова, тому що якісь документи були не подані. Комісія це розглядає протягом 10 днів, може тривати і більше. Є голова комісії, є члени комісії, які приймають рішення, чи виплачувати зазначений вид допомоги. Нагадаю, що цей вид грошової допомоги виплачується дітям-сиротам у розмірі 720 щомісячно до кінця 2022 року і жінкам, які потрапили в полон, 10 тисяч злотих, якщо підтверджують зазначеними документами. Це довідка з інформаційного бюро про те, що вона дійсно була в полоні і була звільнена. Також звертаю вашу увагу, що зазначений вид заяви і отримання допомоги від фонду в рамках фонду Климентія Шептицького мають право тільки громадяни України. Будь-які інші громадяни, на жаль, можете навіть і не заповнювати форму. Наприклад, якщо ви є громадянином Росії і, наприклад, проживали на Україні і перебували в полоні і перебували якоби в полоні, а потім були звільнені, то таке не пройде. Треба мати громадянство України. Навіть якщо ви громадянин іншої держави, в установленому порядку потрібно мати громадянство України. І, звісно ж, діти. Тобто це не громадяни Білорусі, це не будь-які інші громадяни, тільки громадянам України виключно надається такий вид грошової допомоги відповідно до завантажених та поданих документів. На цьому в мене все. Якщо для вас це відео було змістовним, корисним, цікавим, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого YouTube каналу. Також нагадаю, що ці заяви необхідно подати до 30 листопада. Встигніть, будь ласка, подати і оформити, щоб отримати такий вид грошової допомоги цього року. Тобто, вже цей рік спливає, тому поспішіть. Що стосується наступних тем, будь ласка, задавайте свої запитання під цим моїм відео. Кому необхідно, записуйтеся на консультацію за номером телефону. І, звісно ж, нехай у вас все вийде та до нових зустрічей!